Минулого тижня я взяв участь у форумі місцевого самоврядування у Львові. В четвер-п'ятницю він відбувався. Досить таке представницьке зібрання, були представники не лише органів місцевого самоврядування, а й представники Верховної Ради, представники адміністрації президента. Скажу, що досить таке корисне відбулося обговорення. Як ви знаєте, два тижні тому президент України виступив з ініціативою реформування системи місцевого самоврядування в Україні. Це вже, ну, за час моєї роботи, по-моєму, третя ініціатива, а за часи незалежної України вже нарахували мої колеги, здається, сьома чи восьма ініціатива. От, ну, дуже хотілося б вірити, щоб нарешті воно від декларації перейшло до практичної площини. Дуже корисне було спілкування, тому що, на жаль, мушу констатувати, що за останні три роки діалог уряду, президента з місцевим самоврядуванням просто припинився. У нас і раніше були проблемні питання в стосунках місцевого самоврядування уряду, але принаймні при попередніх президентах і прем'єрах нам вдавалося хоч час від часу зустрічатися, хоч час від часу обговорювати ці наболілі питання. Сьогодні ми бачимо повне ігнорування з боку президента, з боку уряду. Тобто за три роки я не пригадую ні однієї зустрічі, робочої зустрічі. Я не говорю про, ну, показові такі зібрання, де розмова йде тільки в одну сторону, якісь урочисті там заходи, де проголосили промову і розбіглися. Говорю про робочі зустрічі, де обговорюються питання, а не лише озвучуються. От, тому, по суті, в четвер вперше відбулася спокійна така розмова, і я вам скажу, що Марина Ставнійчук, яка представляла адміністрацію президента, заступник голови адміністрації президента, яка, по суті, відповідальна за реалізацію цієї концепції, от вона, звичайно, була шокована, тому що вони, очевидно, в якихось трохи рожевих окулярах там ходять і не в курсі того, що реальні важелі впливу на ситуацію, на життя у місцевого самоврядування за останні чотири-п'ять років відібрали і продовжують відбирати. Тобто у нас зведено до нуля повноваження в частині будівництва, зведено до нуля повноваження в сфері контролю за благоустроєм. Тобто слово «контроль» лишився в законодавстві, а важелів контролю у нас практично не лишилося. У нас на сьогоднішній день звели до мінімуму вплив на управління земельними ресурсами, тобто навіть коли земля самозахоплюється, коли самовільно використовується з порушеннями умов, з порушеннями законодавства, у місцевого самоврядування немає жодних повноважень в е, припиненні таких порушень. Ну, як приклад наведу. От на території пляжу почалося самовільне будівництво на митниці біля церкви. От ми з вами можемо вийти, я можу вийти, вся міська рада може вийти, побачити на власні очі, що земельна ділянка надавалася під пляж, а там із силікатної цегли будується якийсь об'єкт. Давалося під пляж, а там зроблені майданчики платно, без плати податків, без касових апаратів паркується автомобіль. Але ми можемо на це дивитися роками, а встановити, що там є порушення, ми не маємо права. От воно очевидно, це порушення. А встановити це держава сказала: ні, ви не маєте права встановлювати. Має право тільки наша державна інспекція сільського господарства. Звертаємося до інспекції, інспекція каже: вибачте, ми подзвонили в Київ чи звернулися в Київ, а нам заборонили приходити і перевіряти. А ми без санкцій Києва, головної контори їхньої, перевіряти законність використання землі не маємо права. От і все. І об'єкт собі будується. А звернутися до суду на розірвання договору ми можемо звернутися, але суд нас відфутболює. Каже, надайте нам, будь ласка, ви ж некомпетентні, надайте нам акт порушення земельного законодавства. А це акт тільки інспекція сільського господарства може встановити. Акту немає, відповідно, до побачення. Порушень у використанні землі немає. От, тому я сподіваюся, що ну, це тільки один із епізодів, таких, на жаль, дуже багато. Сподіваюся, що цей форум, це обговорення, воно привнесе якісь все-таки корективи в діяльність уряду, адміністрації президента. Хотілося б вірити, що і парламенту, якщо він запрацює. От, в частині того, щоб були якісь збалансовані все-таки функції і повноваження між центральними органами влади, органами виконавчої влади і органами місцевого самоврядування.